До цієї акції залучаємось уже давно, не тільки в Одесі. Е, Я з Дніпропетровщини. Е, На таку акцію ми виходимо у нас в селищі, стоїмо за наших знайомих, рідних героїв, але я вважаю, що всі герої, які загинули, це всі наші рідні люди, і треба вшановувати усюди. А я, е, якщо можна сказати, що я рада, е, що на цьому перехресті зробили дуже якісний е, сигнал всім людям, які навіть ще не готові зупинятися на хвилину мовчання, вони будуть зупинятися. І я дуже б хотіла, щоб це було із покоління в покоління і на довгі роки, щоб ми пам'ятали і наші діти пам'ятали. Відчуття, відчуття болі, тому що ці молоді українці – це цвіт нації, які більше не з нами. Ми маємо пам'ятати кожного. Не має бути жодного забутого імені. І відчуття гордості за наших українців, які долучаються.
Коли загалом відбувалася Революція Гідності, то мені було шість років. І, чесно кажучи, пам'ятаю небагато, але пам'ятаю загальний настрій змін, як, власне, у нас відбувається іноді в країні. І м- вже в більш свідомому віці, в підлітковому віці, вивчаючи історію і спілкуючись безпосередньо з учасниками тих подій, дуже насправді надихало е, це спілкування і давало більше впевненості у тому, що е, на нашій землі будемо панувати ми і терпіти будь-що ми не станемо. Е, зокрема, також е, готовність до дій показало і те, що згодом дуже багато людей, зокрема із учасників Революції Гідності, пристали до боротьби проти Росії, анексії, ну, не анексії Криму, а окупації території е, окремих районів Донецької і Луганської областей. І вже згодом, е, під час повномасштабного вторгнення, це все пов'язане безпо- безпо- безпосередньо, і сама ця м, ідея боротьби і спротиву тягнеться, а вже ж, всю нашу історію, але в сучасній історії я вважаю, що от такий засадничий фундамент поклав саме Майдан. Ну, зокрема, сьогоднішня акція була присвячена до дванадцятої річниці початку взагалі російсько-української війни. Як на мене, тут важливий акцент на тому, що війна почалася вже дванадцять років тому, а не лише двадцять четвертого лютого буде чотири роки. І ми ведемо одвічну війну з Росією. Росія вічно нас намагається окупувати, загарбати і знищити як націю. Тому важливо пам'ятати, якою ціною взагалі ми можемо, власне, продовжувати жити як українці.